Добрий день, шановне панство. Зараз ми будемо дивитися, як впливає на дохід вага нутрій. На даний момент ми маємо живу посередню забійну вагу нутрій в 7 місяців 4,5 кг. Тобто самці приблизно 5 кг важать, самки, наприклад, приблизно 4 кг важать. І ми маємо, і їх там у котах є порівну приблизно, і ми маємо вагу їх 4,5 кг живу. Так, тепер ми при живій вазі 4,5 кг, от та самка, яка проводить по 5 нутринят два рази в рік, маємо 465 доходу гривень. Тепер ми дивимося за вагою. Зараз ми збільшимо вагу. Посередня вага у нас буде, наприклад, 5 кг. Тепер, збільшивши живу вагу тих 10 нутринят на пів кілограма, то ми отримали лише від однієї самки доходу вже майже 900 гривень. Тепер ми з вагою 5 кілограмів поіграємося кількістю самок, ось дві самки. Дві самки, від двох самок по 5 кг, якщо середня вага. В 7 місяців маємо вже 2400. Беремо три самки швиденько. Три самки вже приносять прибутку 4 тисячі гривень. Тепер 5 самок. 5 самок ми вже маємо прибутку 7 тисяч гривень. І 8 самок. Так, 8 самок ми маємо 80 нутринят. М'ясом буде приблизно 240 кілограмів і дохід 11 тисяч гривень. Тепер ми знову то все візьмемо зразу і змінимо кількість нутринят, які народжують. Самка в середньому у нас буде народжувати тепер по 6 нутринят середня народжувальність буде у нас. Що у нас зміниться? І так, самка народжує два рази по 6 нутринят.
І ми вигодовлюємо їх до 5, по середній вазі 5 кілограмів. І ми вже маємо, ми перше мали дохід при 4,5 кг, було в нас менший, набагато менший дохід. Зараз, дивіться, дохід від одної самки маємо 1300 гривень. Тепер швиденько самками поіграємося. Так. Маємо вже дві самки по 6 нутринят приведуть. Ми маємо 3300 майже. Три самки приведуть. Маємо 5250 доходу, 5 самок. 60 нутринят і 9 тисяч доходу, і 8 самок. Так, і 8 самок. З 8 самок ми маємо 285, майже 290 кілограмів м'яса і плюс 15 тисяч доходу. Так, тепер давайте, я більшу, основні нутрієводи мають такий середня народжувальність 6 нутринят, то на одну самку, то в 90% нутрієводів такий, рідко хто має більше. Давайте я зараз ще підвищимо ми живу вагу нутрій, зараз, зараз, до 5,5 кілограмів. 5 і 5 кілограмів. І так. І давайте вернемося до таки 10 по 5 самка народжує. Там ми мали <clears throat> при 4,5 кілограмах живої ваги ми мали доходу від одної самки 465, а вже якщо ми маємо посередню вагу 5 5,5 кілограмів, тобто самки в нас в 7 місяців приблизно десь, ну, умовно, біля 5 кілограмів, самці в нас умовно біля 6 кілограмів, і маємо вагу 5,5 кілограмів. І з 10 нутринят маємо 33 кг м'яса і 1400 майже гривню доходу. Давай по самках пішли, ми збільшуємо самки. Дві самки. Дивіться, як впливає вже 3 300 доходу, 3 самки.
От. Від трьох самок маємо 5350 доходу, 5 самок маємо 9300 доходу і 8 самок. І 8 самок маємо 15 тисяч доходу. І зараз ми ще збільшимо кількість нутринят. Зараз ми ще візьмемо, що в нас, як зміниться дохід при живій вазі, забійній живій вазі нутрі 5,5 кг, якщо в нас буде самки народжувати два рази в рік по 6 нутринят. І так, від одної самки, якщо самка народжує по 6 нутринят, вони всі виживають, ми маємо 1800 прибутку. Тепер дві самки. І маємо 4300, три самки. Маємо 6800, 5 самок. При 5 самках маємо майже 12 тисяч доходу, 8 самок. От 8 самок. Народить 96 нутринят. І ми будемо мати 316 кілограмів м'яса, яке буде коштувати 47,5 тисяч. І ми отримаємо 19 тисяч прибутку. Так, що ми ще по ту? А давайте ми візьмемо, наприклад, 8 самок, один раз ще щолкну вам, кому то цікаво. І якщо самки в нас народжують по 7 нутринят в середньому два рази в рік, то вийде у нас 14 нутринят, і ми в господарстві маємо 8 самок, таких, що дуже гарно народжують, і що ми отримаємо з прибутку. І ось ми маємо, що 8 самок, 23 тисячі прибутку. Так що робіть висновки. Ну, що ми ще можемо?
Чи варто воно збільшувати? У мене, наприклад, про своїх розкажу нутрій. У мене самці весняно-осінній, літньо-осінній період, вони набирають вагу живу біля кілограму в місяць. Деякі особи мають і в 7 місяців до 8 кілограмів, ну то не є так масово. От посередня вага в 7 місяців біля 7 кілограмів ми маємо. Деякі самці трошки більше, деякі самці трошки менше. І давайте зараз ще я раз покажу, якщо в мене самці, наприклад, 7 кілограмів мають, а самочки в 7 місяців мають біля 5 кілограмів, то ми посередню вагу будемо мати 6 кілограмів. Зараз ми візьмемо ще такий результат. Я протягом минулого року мав біля 8 нутрій. І далі, які в мене 6,2. Наберу то, що в мене 6,2 нутринята на самку. От. І що ми маємо? Ой-ой-ой, то треба не 6, треба 12. 12,4. 12,4. Ось. І протягом року приблизно в мене получилося, мало би получитися 99 нутринят, які би важили 357 кілограмів м'ясом і 24 600 чистого доходу. Ось так. Дякую за увагу.